Росіяни продовжують терор. Під дроновою та ракетною атакою Одещина, є загиблий. Частина Одеси опинилася без світла, води та тепла. Яка ситуація зараз? Руйнування на Київщині, а у Павлограді пошкоджені два промислові підприємства. Докладніше про наслідки атаки у цьому випуску. Підпишіться на Фабрику новин, і ми починаємо. Підступна російська атака. Противник спрямував своє залізяче по Одеській області. Ще у вівторок, 4 березня, стало відомо про жахливі наслідки. Передмістя Одеси окупанти атакували дронами. На жаль, є жертва. Армія Росії вбила жителя села Лиманка. 77-річний не пережив отриманих осколкових поранень, зазначив глава Одеської ОВА Олег Кіпер. Крім того, рештки ворожих дронів зачепили приватні будинки у передмісті. Спалахнула пожежа, над гасінням якої працювали надзвичайники. Наслідки є і безпосередньо у обласному центрі. Частина Одеси занурилася у темряву та холод, залишилася без води. Російська атака пошкодила критичну інфраструктуру. Уже 5 березня в ОВА додали: тепло та водопостачання в Одесі працюють у штатному режимі. Енергетики продовжують свою роботу. У ВМС ЗСУ показали кадри, як українські оборонці знищували шахеди над Одеською областю. Там підрахували, назавжди вдалося ліквідувати 10 дронів. Втім, армійці Путіна 4 березня били по регіону ще й балістикою. У Білгород-Дністровському районі вони влучили у санаторій. На щастя, він був порожній, про постраждалих не йдеться. Однак споруда стала практично руїною. Однією із цілей атаки ворога затемна була і Київщина. На регіон летіли російські дрони. Три рази в області оголошували небезпеку із повітря. На жаль, без наслідків не минулося. Дісталося Бориспільському району. Тут через атаку окупантів постраждало скління 85 квартир у двох багатоквартирних будинках. Крім того, зачепило 20 автомобілів, два мікроавтобуси, магазин, приватний будинок, два складських приміщення, два ангари, вікна дитячого садка та школи. Російський терор, як бачимо, не має меж. У місцевій ОВА наголосили, влучань в об'єкти критичної інфраструктури допущено не було. На щастя, всі люди цілі. Момент жахливої російської атаки на регіон потрапив у об'єктиви камер очевидців. Мешканці Київської області публікували у мережі кадри наслідків терору росіян.
Що в тебе там пофіга?
Вікна повилітали. Я навіть не бачив, зібрали все таке лягло.
Ну, у нас там в кімнаті повністю вікно винесли.
Цієї ночі під обстрілом ворожої армії опинилася і Дніпропетровщина. Окупанти запустили ракети по місту Павлоград.
Про це інформує керманич ОВА Сергій Лисак. Наслідків уникнути не вдалося. Пошкодження отримали два промислові підприємства. При цьому на одному із них спалахнуло займання, яке ліквідували надзвичайники. Крім того, є пошкодження вікон у двох п'ятиповерхових будинках. По регіону ворог цілився і важкою артилерією. Нею ударив по Покровській громаді Нікопольського району. На щастя, люди у Дніпропетровській області не постраждали. Підсумували результати бойової роботи по запущених противником цілях у повітряних силах. Там зазначили, що із 181 дрона вдалося збити 115 БПЛА, ще 55 безпілотників локаційно втрачені. Крім того, росіяни вдарили по Україні ще трьома балістичними ракетами «Іскандер-М» КН-23 та однією зенітною керованою ракетою С-300. Про їхнє збиття у звіті не згадується. Наші оборонці захищають українське небо цілодобово. При цьому застосовують різні методи боротьби із ворожими цілями. Днями командувач сил безпілотних систем Вадим Сухаревський розповів, що українські оборонці почали ліквідовувати шахеди противника FPV-дронами. Олег Катков, головний редактор Defense Express, називає перевагу такого способу збиття. Ціна. Послухаймо.
Тут ви абсолютно правильно окреслили все одночасно. Об'єктивно, Україна стала першою країною, першопроходцем, піонером у питанні застосування дронів як зенітних засобів. Ніхто до цього це не робив. Ми робимо перші кроки і одразу почали це робити ефективно. Банальна ситуація. І тим паче дуже швидко відбувається. Настільки швидко, що станом на кінець літа, початок вересня Україна лише почала використовувати зенітні FPV-дрони в принципі для знищення там орланів десятих, ЗАЛ, тобто розвідувальних БПЛА. За цей час вже знищено лише, якщо не помиляюсь, однією, якби, ну, дронами від однієї волонтерської спільноти понад 1500. Реальна кількість, взагалі, я не знаю, можливо, вимірюється у сотнях на тиждень. Тобто відбувається реальна зміна. Проблема з розвідувальними БПЛА була величезна. Ми всі, на жаль, пам'ятаємо ці от кадри, коли РФ просто знімала, як на українських аеродромах знищує літаки. Тобто стоїть літак, він лише приземлився, від нього відійшли пілоти, там можуть бути техніки поряд, завдається удар «Іскандером». Так працює, на жаль, ну, взагалі так працює розвідувально-ударний контур. Тобто ворог бачить, що відбувається на відповідній глибині, і має далекобійні засоби ураження. Інформація щодо цілі передається у фактичному режимі онлайн на пускову цього «Іскандера», він здійснює старт. Все, він Далі все зрозуміло. Тому, коли мова йде і, до речі, про багато інших речей відносно взагалі того, як працює розвідувально-ударний контур, тобто це розвідка у вигляді БПЛА, і це засоби ураження, і третій рівень – це передача цієї інформації в режимі онлайн, тому що необхідно передавати саме її актуально. Те, що там колись відбулося 3 дні тому, вже нікому не цікаво. Треба цей саме от розвідувально-ударний контур, це і про онлайн передачу інформації. І знищення розвідувальних БПЛА – це руйнування російського розвідувального ударного контуру, в принципі. І воно вже відбулося ефективно, відбулося тими засобами, які, ну, об'єктивно, напевно, я от ще чесно сказати, от станом на 24 рік на зиму, рік тому, я боюсь, що мало хто говорив і думав про те, що FPV-дрони можуть бути настільки ефективним зенітним засобом. В теорії там якби використовуватися епізодично, за певних умов, якось там щось робити, так, але не настільки масово, не настільки ефективно, як вони це показали. Причому РФ, вони ж не стоять на місці, ну, нас вбивають, ми нічого робити не будемо. Вони спробували і встановлювати камери заднього огляду, і автоматизувати ухилення цих розвідувальних БПЛА від зенітного дрона. Встановлювали мікрореби там, тобто вони щось намагаються робити. Але цей, от, як це у спільноті Стерненка названо, небесний русоріз, він продовжується і продовжується ефективно. Тепер, і це відбулося об'єктивно з вересня, ну, за менше ніж за півроку. Тепер мова йде про те, що навчились збивати шахеди цими FPV-дронами. Якби, можливо, там рядовому глядачу не зовсім зрозуміло різниця. Ну, там збити Орлан 10 чи Залу, вони мали, ну, якби вони менші, нехай там ніж цей шахед, але летять вище. Тобто, чому проблема? Проблема в тому, що 90% російських розвідувальних БПЛА – це денні БПЛА з денними камерами, і вони виконують задачі безпосередньо вдень.
Розвідки.
І для того, щоб їх перехопити FPV-дроном, там достатньо мати так, аналогічну денну камеру. А шахеди літають вночі.
Окей.
І тому і необхідно якимось чином вирішити питання знищення цілі у темну пору доби, коли звичайна камера не працює. Тепловізор – вихід, але ціна. Можливо, якісь інші рішення – теж вихід, але питання реалізації, чи будуть вони працювати. Тому хоча б банальне вирішення цього питання – це вже був відповідний час. Потім є така непідтверджена інформація, але чув, скажімо так, от я чув, Ну, я за що брав, за те й продаю. Справа в тому, що за шахедами нібито, коли вони летять, утворюється доволі висока зона турбулентності, тобто спутній слід, і він заважає дронам їх перехоплювати. Тобто цим також були проблеми. Але, вочевидь, були знайдені відповідні рішення, можливо, не одне, можливо, вже декілька, саме на основі зенітних дронів, і мова йде про винайдення саме такого засобу. Ну і ще про таку складність, чому а так просто нічого не відбувається, шахед летить низько. Це означає, що час на перехоплення, тобто от якщо там умовно там Орлан 10 летить на висоті кілометр, це один якби час, поки його видно, ну, тобто він високо, ти його якби видно далеко, і легко відносно тримати управління дрона, тому що він, ну, якби на висоті. А мається зенітного дрону легко тримати, а шахед летить на висоті там 50-100 метрів. І це інший час просто банально проходження його у зоні видимості над тобою. Також складність, але знов-таки це вирішено, і воно масштабується.
А це дешевше, Олеже, це дешевше, скажіть, будь ласка, FPV-дронами збивати?
Ой, у рази, я не знаю, не те, що у рази, на порядки. Тут же якраз в цьому та й сенс, тому що питання знищення, ну так, це взагалі основне питання, ви праві, це вартість.
Угу.
І насправді навіть просто дефіциту засобів. Я зараз назову цифри, які відповідають вартості ракет різних типів. Найдешевша – це ракета до Стінгера. Ну, тобто із відомого західних зразків, 722 тисячі євро за ракету на основі закупівельної документації Бундесвера за минулий рік. Близько 900 тисяч коштує АІМ-9 Sidewinder, яка використовується, зокрема, в NASAMS. АІМ-120 використовується в NASAMS, ну і АІМ-9 також використовується в F-16, і АІМ-120, АІМ-120 використовується в NASAMS і безпосередньо F-16. Там вартість за експортними контрактами до 2,5 мільйонів доларів за одну ракету. Я не буду згадувати, скільки коштує там Петріот, ми знаємо ці цифри страшенні, але питання ще й у дефіциті цих засобів. До речі, ще можна IRIS-T. А IRIS-T SLS малої дальності 900 тисяч євро за одиницю. Єдина альтернатива – це ракети до ПКВС, керовані, це новий якби вид засіб протидронового ППО, комплекси типу Vampire, там вони значно дешевші, там у межах там сотні тисяч доларів, але просто питання в кількості. А FPV-дрон зенітний, ну, знов-таки ми говоримо про, якщо денний, ну, можливо, там у межах, там, я не знаю, звичайного FPV-дрона. Там, в залежності, знову-таки, від комплектуючих, від всього іншого, але це може бути від 300, там, умовно, там, до 800 доларів за один. Знов-таки, більше до нижнього якби діапазону, там 500. Середня вартість умовно FPV-шки зараз $500 за одну. Це.
Різниця у порядки цін, в принципі. І от питання от вартості дронів проти шахедів, ми не знаємо, як вони виглядають, але знов-таки це буде максимум, ну, вимірюватися вартість буде, скоріше за все, ближче до якби тисячі доларів, навіть якщо там є тепловізійна камера, проти 700 тисяч.
Припинення військової допомоги Україні від США може вплинути на нашу протиповітряну оборону. Як саме? Пояснив військовий аналітик Михайло Самусь у нашому ефірі. Почуємо.
Я хочу маленьку деталь. Всі, в принципі, всі знають, до чого може призвести припинення військової допомоги. Це, перш за все, це вплив на наші системи протиповітряної оборони «Петріот», які можуть залишитися без ракет, які ні звідки поставити, бо вони поставляються з Сполучених Штатів. Так от я нагадаю, що «Петріоти», їх у нас дуже мало для такої великої країни, як Україна, вони фактично не захищають наші війська. Вони не захищають наші війська. Вони стоять і захищають наші міста, цивільне населення, яке тероризує Путін і тероризує російська рашистська машина, агресивна. Вони намагалися кілька разів знищити Київ, знищити наші інші міста і так далі. І тільки Петріот це захищав. Тобто, якщо в нас немає, коли мене питають, а як вплине відсутність Петріотів на здатність Збройних сил воювати? Да ніяк. Тому що Збройні сили продовжують воювати без Петріотів. До речі, удар по полігону Іскандером, він і демонструє, що у нас полігони не прикриті. Можна було прикрити полігони, але тоді би Путін знищував українські міста. І наше керівництво вирішило закрити міста, а війська знаходяться не закритими. Тобто, коли ми говоримо, що буде, який наслідок буде, не для Збройних сил буде наслідок, а наслідок буде для наших міст. Оцей Нобелівський лауреат, невдавший,
Вже що його висунуто так на цю премію написала.
його висувають кожен день, його прихлібателі висувають кожен день, його по 10 разів на Нобелівську премію, коли він там на подіумі ходить у себе в цьому помісті. Це взагалі дике видовище. Але суть не в цьому. Росіяни відразу почнуть бити по нашим містам. Тобто це не зупинить можливість, здатність, спроможності, capabilities українські проводити військові операції. А це дасть можливість Путіну вбивати українців. І Трамп має це розуміти. Йому це не сказати.
Михайло, так це виходить, я перепрошую, так це виходить як змова, дивіться, тому що в ГУР говорили, що росіяни мають план запускати по 500 шахедів. Тоді так, Трамп при цьому зупиняє допомоги і розуміє, що якби будуть незахищені міста, то тоді це змова, чи як це розуміти?
Ні, дивіться, шахеди ми збиваємо. Шахеди тут, ну, патріоти ми не використовуємо для шахедів. Росія не має переваги взагалі ніякої перед українською ППО, окрім іскандерів. Іскандери, ну і ще є Х-22, які дуже важко збивати, і фактично неможливо. Але суть в тому, що іскандери і корейські ракети балістичні – це дуже складна ціль, це балістика. Вона дуже швидка і вона фактично наносить удар вертикально, тобто тут, ну, тобто дуже важко її виявити, дуже важко її зупинити, окрім Петріотів. Системи Петріот, є ще європейські системи SAMP/T, але їх дуже мало, і їх треба виробляти. Я впевнений, що як тільки Трамп це ухвалить, все, Петріот треба виганяти з Європи. Тому що в чому ще один маленький нюанс. Американська зброя, така як F-35, Петріот, є ядром майбутніх систем архітектури європейської безпеки. От системи Петріот були обрані, наприклад, Німеччиною і Польщею, одним із найбільших клієнтів взагалі в Європі, для створення European Air Defense Shield, так званого щита для ППО для Європи. Петріот був обраний, не SAMP/T французької, італійський, а чомусь Петріот. Так у мене запитання, за що таке щастя цим великим бізнесменам? Нехай тоді американці закуповують свої Петріоти. Якщо вони зараз приберуть їх з України, негайно треба всі гроші інвестувати Німеччині, Польщі, всім іншим країнам Європи у розробку і налагодження виробництва SAMP/T на різних виробничих майданчиках в Європі, в Україні, де завгодно, але ми маємо створити свій щит протидії балістичним ракетам. Я казав вже кілька місяців, пам'ятаємо, я кажу, у Європі разом з Україною треба створювати свою систему ПРО, незалежно від Сполучених Штатів. Тому що може виявитися в один момент, що ми не захищені. Таке може бути. От зараз з Україною таке станеться. Може статися, поки немає офіційного. Можливо, Трамп скаже, добре, якщо Зеленський станцює польку-бабочку і виразить свою повагу, я не буду вбивати українців, чи я не буду разом з Путіним вбивати українців. Тобто я хочу підкреслити, всі кажуть, які наслідки для України. Давайте, які наслідки для Сполучених Штатів. Це стратегічні, геополітичні наслідки для Сполучених Штатів. Вони втрачають вперше після Другої світової війни, вони втрачають роль лідера євроатлантичної спільноти.
Друзі, як минула ваша доба? Напишіть про це в коментарях під відео. Також підпишіться на Фабрику новин, вподобайте цей випуск, аби якомога більше людей знали про російський терор проти України.